Привіт! Сьогодні говоримо про нашу супергеройську печінку. Вона і токсини виводить, і енергію зберігає, і білки будує, справжній багатозадачник. Але мало хто знає, як сильно на неї впливає наш емоційний стан. Стрес, тривога, чули про таке. Вони змушують вироблятися гормони стресу, що може позначитися на роботі печінки. Але головний емоційний удар для печінки – це страх. Страх залишитися без грошей, їжі, даху над головою. На підсвідомому рівні це може викликати в організмі агресію. Часто люди з проблемами печінки та жовчовивідних шляхів роками накопичують негатив, пригнічують злість та роздратування. Їм складно вивільнити свої емоції, і ми чуємо від них лише скарги та виправдання. Звісно, емоції – це нормально. Але давати їм волю потрібно усвідомлено, в спокійному стані. Гнів рідко допомагає вирішити проблему, а частіше лише її загострює. Тож, як допомогти своїй печінці та уникнути психосоматичних проблем? Подбайте про своє ментальне здоров'я. Навчіться розслаблятися, медитація, йога, прогулянки на природі. Висловлюйте свої емоції екологічним способом, розмова з близькими, творчість. Працюйте зі своїми страхами, спробуйте зрозуміти їхню природу. Звертайтеся за підтримкою до психолога, якщо це необхідно. Будьте здорові та любіть себе. Ваша печінка скаже вам за це спасибі.